15 напружених поєдинків протягом 2 днів, за підсумками яких шість юнацьких команд визначили володарів медалей та індивідуальних номінацій. Це чемпіонат міста з волейболу, який був організований комунальним закладом «Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» та відділом культури, спорту і туризму Горішньоплавнівської міськради.
Цей турнір присвячений Дню міста Горішні Плавні. Зібрали ми шість команд, дві команди «Моноліта», молодша і старша група, команда ВПГБУ училища і три команди гостей: Козельщина, Пришиб і Омельник, Сьол Плюс. От, граємо ми 2 дні по колу із п'яти партій, ну, як дорослий волейбол. Класичний, стандартний, за всіма правилами федерації.
Деякі матчі стали для гравців непростим випробуванням і тривали по 2 години, каже Сергій Подолян. Але всі команди грали з великим бажанням виявити себе на майданчику.
Ну, ви чуєте, які емоції, зал шумить, мабуть, на все місто чутно, що грають в волейбол. Дівчата, хлопці всі радіють, ну, так сказати, відмічаємо День міста. Хлопці восьмий рік вже місяць не грають на змаганнях. Ми тури завершили і чекаємо наступні ігри. І місяць без ігрової практики – це важко. І турнір ми проводимо в цілях, щоб команда знову набрала обертів, а юнаки досвіду. У нас немає мети, щоб перемогти. Наше завдання зараз награти комбінації, почувствувати команду, а юнакам набиратися досвіду. От хлопці грають, грають по 2 години, а не достає йому цього емоційного витривалісті. Програють буквально 2-3 очка.
З перших матчів турніру команда «Моноліт 2008» була налаштована на перемогу. Волейбол дозволяє гарно проводити час, каже один із гравців команди з Горішніх Плавнів.
Ми розраховуємо на виграш, ну, на перше місце, зрозуміло. Давно у нас не було. Ну, я не грав на таких турнірах. Тож враження дуже гарні і дуже подобається, як ну, грати з командами іншими.
Активною серед вболівальниць була Ксенія Биковських. Вона є гравчиною однієї з команд «Подоляночка», але на турнір прийшла підтримати своїх друзів.
В нас, ну, є команда наша, ми її, ну, дуже любимо, ми за них боліємо. І там ще є мій найлучший друг, найкращий ліберо Ярик. І ми з ним, ну, дуже дружимо, і я за них всіх болію. Я їх дуже обожнюю.
Дуже раді були участі у турнірі юнаки з Козельщини. Вони поділилися відчуттями від виходу на волейбольний майданчик.
Враження від турніру дуже чудові. Грати, звісно, важко, але перемагати потрібно.
Як волейболом почали займатися? Скільки вже займаєтесь?
Ну, займатися я почав, коли сюди переїхав, в Козельщину, а так не займався, вже 2 роки займаюся, і мені дуже подобається, є результати і буду показувати далі.
Після тривалих матчів чемпіонату міста відбулася його церемонія нагородження. Усіх учасників турніру привітав директор комунального закладу «Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Анатолій Манько. Разом із Сергієм Подоляном вони вручили кубки командам та індивідуальні призи. Третіми на турнірі стали гравці команди «Вікторія Пришиб». Другими були юнаки команди ВПГБУ. Кубок за перше місце отримали гравці команди «Моноліт 2008».
Було, ну, достатньо виснажливо, тому що довго все затягнулося, це все чекати. Але було цікаво зіграти з новими командами, побачити нових гравців, отримати опит. Тож так.
Так, ну який матч запам'ятався і який вирішив перемогу?
Мабуть, з ВПГБУ оце був найголовніший матч, який нам потрібно було вигравати, тому що це було за перше місце. То
Ну розкажи, кубок красивий в тебе такий. Такого ще не було? Не кубок, от індивідуальний приз.
перші в колекції. Тепер за кращого гравця в команді.
За що дали тобі його?
Після перемоги у відкритому чемпіонаті міста з волейболу юнацька команда «Моноліт 2008» продовжить свою участь в обласних змаганнях. Також на цьому рівні продовжує виступи й волейбольна команда з Горішніх Плавнів «Подоляночка».